Шановні друзі, є зараз в мене в руках омега три. Е, усі думають, омега три – це жир, який я п'ю. Е, хочу деякі міфи розвіяти щодо е, омеги. Омега – це декілька кислот, які об'єднані між собою, тому це не одна там якась кислота. І хочу сказати, що всі доктора, котрі приписують омегу три і не дають антиоксиданта, вітамін Е, до прикладу, то мають створювати проблеми для свого клієнта чи того, кого вони лікують. Через що? Через те, що коли ви п'єте просто омегу без антиоксиданта, то за якийсь проміжок часу є проблема з печінкою, є проблема саме з підшлунковою. Чому? Тому що це кислота, вона окислює клітини і виривають ядро клітини. Тому ні в якому разі, коли ви не пили, що ви не пили, я маю на увазі омегу, ніколи не пийте цю омегу без вітаміна Е, антиоксиданта, обов'язково. Це міцельована форма, вона накапується у воду, водорозчинна. В чому є питання, чому жир, котрий є саме ось тут омега три, він є водорозчинний? Справа в тому, що зазвичай вода входить у молекули будь-якого продукту, тому що настільки е, мілкі ці молекули, що вони проникають в якийсь продукт. А тут зробили настільки мілкий продукт, що він входить у молекули, омега проходить в молекули води. Уявляєте? Тому є тут жир, який водорозчинний. Ще хочу вам сказати, що компанія настільки дбає про свою натуральність і має сертифікат натуральності міжнародної компанії, яка це слідкує, перевіряє, що вони відмовилися виробляти навіть омегу з риби, тому що дуже ви знаєте і чули про те, що риба сьогодні має важкі метали і є певна проблема з тим, щоб очистити ту омегу, яку беруть з риби, щоб не було важких металів. Тому компанія вклала великі гроші в те, щоб нам давати вегетаріанські, можливість вегетаріанську отримати омегу, але немає тут е, важких металів, тому що компанія дбає саме про чистоту і натуральність того продукту, котрий вам потрібен. Омега дуже потрібна для еластичності судин, тому що виходить так, що в нас серце не перекачує кров. Цей міф я теж вам хочу розвіяти. Серце дає стимул, качок дає, а далі перекачується кров через артерії. Тому ми пульс заміряємо саме на руці, а не на серці. Тому в залежності від того, наскільки є жири в нас в тілі, тому настільки еластичні будуть у нас судини, які будуть перекачувати саме кров. Тому, друзі, ви так само пишіть, дайте якийсь зворотній зв'язок, дайте якусь інформацію, розкажіть, як ви використовуєте омегу, які досягнення ви маєте саме в цьому продукті і які результати ви вже отримали. Тому чекаю.